Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я Сашко. Добрий. Пічка вийшла на експлуатаційні режими. Оця мисочка, вона насправді вже навіть прогоріла, але вона сяє, просто зараз зі спалахом ви не побачите. Вона, вона просто сяє. О, я, до речі, зараз побачив, оця частина, що виходить, вона теж сяє. Ну, звісно, сяє. Я ж сюди дрова поливаю відпрацьованою оливою. Ну, як тут не сяяти. Але мова про що? Доростив ще один прогін труби там на горі, поставив грибочечок. І я хочу ще один прогін труби доростити, тільки треба буде вигадати, ну, як це все підтримати, бо це ж вся вага труби падає на оце коліно. Коротше, вийшли на експлуатаційні режими. Зараз тут мені знаходитися дуже-дуже тепло, то я зніму відосичок і піду е, геть. От, поїду вже там до себе на баску спати. Все, взагалом і в цілому схема робоча. Допилюємо деталі. Оце перестінки ці всі прибираємо. Скидаємо гофру на вхід. Просушуємо. Я думаю, за тиждень ми тут стіни просушимо на таку глибину, щоб ну, тут було затишно. І все. Бункер готовий до використання. Будуть люди заїздити, жити. І буде мені теж приємно і затишно знати, що дав от Господь так відпрацювати. Всі щілиночки поущільнюємо. Коли буде засиратися від е, порід хвойних дерев, то ну що, відкрив стакан, потрусив, там відро сажі викинув, полетіли далі. Так. Кайфово, реально кайфово, все. Зараз сюди, сюди ще ливану пів літра оливка. І закрию, і піду геть. Дякую всім за допомогу. Тут спеціально навчені люди поприбирають завтра. Я ж кажу, поприбирають. Тут ще перестінки ці треба поприбирати. І все. І будемо жити і працювати. Дякую всім долученим до нашої переможної діяльності. Працюємо і пам'ятаємо, що нашої українофілії недостатньо. То тут навіть у цій годині світло є.